Друзі, всім мої вітання, Олександр на зв'язку. Сьогодні будемо робити коротенький огляд контейнеровоза самоскида BODEX. Дивіться, який красень на шістдесят вісім кубів, вес сім і вісім. Дивимося. По комплектації тут вісі SAF на барабанах, подвеска полуресори. О, красотища. Бачите, тент новий, електрика нова. Дивимось, резина. Резина теж супер. Осі супер. Дивимось тут. Резина супер. Осі супер. Резина супер. Осі супер. Має манометр для под... для замірки давлення в пневмосистемі. Тут пневматику ми поставили Кнор. Друзі, друзі, всім велике дякую за те, що дивитеся мої відео до кінця. Дуже приємно, що коментуєте, ставите лайки. Дивимось далі. Звертаю увагу, яка тут просто суперська рама. Вона аж переливається. Дивіться. Оце рама. Міцна і потужна. Тут ми поставили фітінги, переробили самоскид в контейнеровоз з можливістю розвантаження. Циліндр тут італіянський Беніто. На гарантії новий. Бачите, який красень. Аж переливається на сонці.